Доброго дня, шановні глядачі! У січні дві тисячі двадцятого року Чеський монетний двір виготовив для Ніуе пам'ятну інвестиційну монету один долар "Празькі куранти" зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби і тиражем п'ять тисяч штук. В двохтисячному році були випущені дві звичайні розмінні монети, присвячені Орлою, номіналом десять і двадцять крон. В дві тисячі десятому році була випущена срібна монета номіналом двісті крон, присвячена шістсотій річниці будівництва астрономічного годинника в старому місті Праги. Празькі куранти Орлой – це середньовічний годинник, встановлений на південній стіні вежі ратуші на Староміській площі в Празі. Це третій за віком астрономічний годинник у світі і найстаріший у світі годинник, який продовжує працювати. Можна сказати, що це одне з чудес світу. Механічний годинник та астрономічний циферблат був створений у тисяча чотириста десятому році годинниковим майстром Мікулашем із міста Кадань за проєктом Яна Шинделя, який був професором філософії, математики та астрономії Празького уні-, університету. Хоча більш відоме ім'я годинникаря, е, Гануша, він же Ян Руже, який, згідно з легендою, і є творцем цього дивогодинника. Насправді він лише додав календарний циферблат у тисяча чотириста дев'яностому році. На жаль, перші зображення Орлоя не зберіглись. І до кінця двадцятого століття автором Орлоя вважали саме майстра Гануша. Історична помилка навіть знайшла своє відображення у легенді, згідно з якою майстер був засліплений за наказом членів празького магістрату, коли на замовлення іншого міста став створювати складніший годинниковий механізм. Проте Гануш хитро помстився. Він зламав найскладніший елемент конструкції празького Орлоя. Відразу після скоєного майстер упав мертвий, усвідомив, що йому довелось зупинити свій найкращий інженерний витвір. Легенда має зв'язок з реальністю. Справа у тому, що за підтримкою Орлоя у робочому стані відповідав спеціальний доглядач. Часом на цю посаду не могли знайти кваліфікованого спеціаліста. Тоді у разі поломки празькі куранти надовго залишались несправними. Складнощі у ремонті були пов'язані з нерозумінням конструкції. Ян Таборський вважається наступним співавтором Орлоя. У середині шістнадцятого століття він доповнив Орлой планетарним часом. У тисяча п'ятсот сімдесятому році Ян Таборський в так званому звіті докладно виклав технічний пристрій Орлоя. Однак через сто років звіт, як зазвичай трапляється, загубився, і його виявили лише через двісті п'ятдесят років по тому.
У середині сімнадцятого століття була створена унікальна система обертання місяця, що показує її фази. Також, крім фігури смерті, з'явилися інші дерев'яні скульптури. У вісімнадцятому сторіччі Орлой цілими десятиліттями був зламаний і перебував у такому критичному стані, що коли у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році почали розбудову ратуші, весь годинниковий механізм хотіли повністю демонтувати і викинути. Від загибелі унікальний годинник врятувало тільки те, що грошей за переплавку унікального механізму не вистачило б навіть для замуровування отвору, який залишився б вежі після нього. Завдяки втручанню професора Антоніна Стрнада, який домігся фінансування ремонту і спільно з майстром Симоном Ландсбергером до тисяча сімсот дев'яносто першого року частково полагодив куранти. Запустити вдалося тільки годинниковий механізм, астролябія так і залишилась зламаною. Тільки у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому — шістдесят шостому роках було проведено капітальний ремонт Орлоя, виправлено всі частини його механізму, включаючи астролябію, та добавлено постаті апостолів. Під циферблатом знаходиться другий диск із календарем, який створив Йозеф Манес. Ліворуч і праворуч знаходяться фігури літописця, ангела, астронома та філософа. Є одна легенда, яка говорить, що кожен, хто торкнеться курантів, може збожеволіти або померти. Знайомі Манеса тривалий час умовляли не проводити розпис клятих курантів, вірячи в цю легенду. Однак, незважаючи на це, Йозеф прийняв замовлення. Як з'ясувалось пізніше, останні роки його життя були наповнені муками, депресією та фізичними болями, від яких він страждав з невідомих до сьогодні причин. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Орлой отримав сильні пошкодження внаслідок артилерійського обстрілу Староміської ратуші фашистами. Їхньою метою було знищення вежі ратуші, де знаходився передавач чеського радіо, яке закликало городян надавати допомогу Празькому повстанню. І знову Орлой був відновлений у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Сьогодні це одне з найбільш відвідуваних туристичних місць Праги. На сьогодні це майже все. Бонусом пропоную вам подивитись на унікальне світлове шоу, присвячене шістсотій річниці створення Празького Орлоя. До зустрічі! Бережіть себе!